Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу ARD, і кілька годин тому на сайті Офісу президента України з'явилося відео з цього інтерв'ю. В цьому інтерв'ю Зеленський висловив кілька важливих тез, які стосуються мобілізації і війни Російської Федерації проти України. Щодо війни Російської Федерації проти України, Зеленський чи не вперше, я не пригадую, щоб цього було, щоб ці заяви звучали раніше з його уст, визнав, що війна в Україні триває з 2014 року, в той час, коли, як ми пам'ятаємо його біографію, він постійно заперечував це, сміявся над цим, знущався над цим і постійно стверджував про те, що домовитися з Путіним буде дуже легко, достатньо лише домовитися десь посередині чи заглянути Путінові у очі. Я не знаю, чи змінилася насправді точка зору Зеленського на це питання, чи це просто <clears throat> кон'юнктура змінилася і в результаті чого він змушений реагувати на ці об'єктивні обставини. Припускаю, що друге. Навряд чи глибоко совковий Зеленський змінився по суті. Але є ще важливі тези, які Зеленський висловив у цьому інтерв'ю, які стосуються мобілізації. Перш за все, він заявив про те, що представники територіальних центрів комплектування не повинні ходити вулицями і виловлювати призовників, так як вони це роблять, про що ми бачимо з численних відеофрагментів, які гуляють по мережі. Крім того, він сказав, що чекає від військових, підкреслюю, від військових нового якісного закону про мобілізацію, тому що хлопці, які стоять на передовій, які тривалий час <clears throat> у Збройних силах перебувають, вони потребують ротації. В цьому контексті я хочу відзначити два аспекти. Перш за все, цими своїми тезами Зеленський чітко засвідчив про те, що він не є лідером воюючої країни, тому що він не здатен брати на себе відповідальність за складні суперечливі питання і перекидає відповідальність за них на інших. Він сказав, що цей законопроект про мобілізацію <clears throat> мають підготувати вище військове керівництво. Вибачте, в нас є законодавча ініціатива в Кабінету міністрів України, в нас є законодавча ініціатива в президента, чому не президент, який відповідає за загальним чином за мобілізацію, за мобілізаційну підготовку і за мобілізацію України. Саме Зеленський за це відповідає. Народні депутати, адже президент України Зеленський має більшість у Верховній Раді. Чому не вони підготують якісний законопроект про мобілізацію? Отже, з цього Ми бачимо, що Зеленський послідовно ще з своєї прес-конференції 18 грудня 2023 року дистанціюється від складних питань, які викликають неоднозначну реакцію в суспільстві, немов би він тут ні до чого. А насправді він тут до чого? Він несе за це відповідальність, і він підкреслює про те, що він неспроможний відповідати на складні соціальні, політичні та військові виклики, коли стосується рівня його рейтингу. Крім того, я вважаю, що, можливо, це є ще однією ознакою того, що нас чекають незабаром оголошення про вибори, тому що Зеленський ретельно уникає будь-яких спірних питань, які могли би вплинути на його рейтинг. Однак загальний висновок полягає в наступному. Образ Зеленського як незламного боневтіка руйнується у нас на очах, тому що насправді він і є зламний, і був би і втік, якщо би не ті обставини, які я обговорив у своєму відео «Чому Зеленський не втік». Воно є найпопулярнішим поки що на моєму каналі, можете до нього звернутися. І в загальному це свідчить про слабкість його як про лідера і в інтелектуальному, і в вольовому, і в діловому, і в освітньому сенсах. І це дуже шкода, що під час війни українці обрали саме такого лідера, який не здатен приймати складні рішення і відповідати на складні виклики. Незважаючи на це, я закликаю вас вірити в Збройні Сили України та в наших союзників і вірити в Україну. Слава Україні!